І ясла замовили. Луплять так гулять. А, гулять так гулять. Правильно зробили. Ви не пожалкуєте, що ви собі замовили ясла, тому що це все ж таки вони коштують не так дорого, зато не треба буде з тими ящиками морочитись, і курчата будуть набагато здоровіші. Там в наборі до ясел ще йде і поїлка, і кормушка, і, ну, термометр то так, теж туди йде все. І, ну, все буде гаразд у вас. Якщо курчат зразу з інкубатора будете вибирати в ясла, і буде від цього більше толку, і будуть здоровенькі, гарненькі рости. Якраз це самий важливий момент в інкубуванні, коли то курчатко вилізло, і от йому дати той старт для життя, гарно вигріти і бути для нього той мамою квочкою. Якраз перші дні яслі справляються з цим на ура. Там якраз така гарна, затишна, тепла атмосфера в тих яслях, що курчатка гарно собі будуть там почувати і гарно вигріються, і будуть собі здоровенькі. Бо ви ж самі розумієте, якщо взяти курчатку десь в ящик, там, наприклад, той килимок постелити, то перегрів від того килимка, то недогрів, то вони застудять собі ті животики, то ще щось, і потім почнуть пропадати. Ну, а ви потім будете казати: ой, погане там батьківське стадо, ой, погані там ті яйця купили, ой, ще там щось, ой, просто щось пропадає. А там всього лиш ви самі можете бути винуватим, що ви там застудили, не догледіли, бо вирішили там чи зекономити, чи просто щось там, ой, так колись там робили, мої там бабушки, дідушки, я так роблю, щось у них було так, а в нас було так. Ну, багато що нам не розповідали, як було тоді. Теж і потері були, і втрати, і все що завгодно.